Так, всім доброго дня. Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, полимо соняшник від компанії Syngenta. Висіяли, друзі, тут Аризоночку. Стан поля задовільний. Вон, бачите, яка груда величезна. Сінгента вроді би і непогана. Аризона. Будемо працювати зараз геліком. Полимо всі ділянки і повністю будемо працювати геліантексом від амброзії. Почвенний сработав тут хорошо, немає ніяких нарікань по почвенному. Рядочки такі непогані. Висів, друзі, робив чотири і дві штуки на метр. Є місцями, що падалиці трішки забило, але в середньому непогано. Стоять у нас там дощі. Хочемо зараз устигнути все зробити до дощів. Це ось, бачите, поперек як бризкав. Слід трактора, звісно, остався повністю на всю ділянку. Так що якось так, от тобі й заборонував. Ось видно, як почвений держав, друзі. Ось дивіться, крилом зробив пробіл. І дивіться, одразу видно як. Бачите? От результат дії почвеного. Так що, хто економить, не хоче почвенним накривати, я рекомендую всім почвенним пользуватись. Тому що почвений, звісно, це сила. Ну і бачите грудочку якусь стеле, стеле, місцями непогано. Сирої земельки ще трішки вивертає, тобто волога є. Слава Богу, вологи достатньо. Подивимося, як буде результат далі. Зараз поки що так дують у нас вітри. Можливо, завтра буде дощик, то буде діло. Подивимося, не знаю, можливо, на вечір, на ніч виїдемо, будемо бризкати все геліантексом. Геліантекса планую давати, друзі, не всю норму сорок п'ять грамів. Планую давати в районі сорока грамів, тому що лишнього давати не хочу, щоб її сильно не бити. Ну, скажімо, соняшник в середньому непоганий, є більше, є менше. Є місцями, що падалиці чомусь багато, незрозуміло. Можливо, там дуже багато було потерь при уборці. Ось, видно, ось якраз цей рядок, дивіться, як бачите, падалиці присутствує.
Ось є тут по два рядочка місцями, що сильно так падалиця дала жару. Ну нічого, я думаю, що щось з цього вийде. Ось бачу, взагалі застелені чотири рядки. Дивіться, тут і падалиця, і так Аризона. Так що будемо на наступний рік дуже багато засівати озимої пшенички. Будемо ризикувати, тому що як не крути, сівозміну треба робити. І будемо тут, друзі, пшеничку сіяти. Так що такі справи у нас. Ми трудимося, ви спостерігаєте, робите виводи. Вроді й непогано, але треба. Треба бризкати геліком, як би не хотілося. Бачите, вже амброзійка пішла. Скажем, якби соняшник був високий, можна було попробувати окучниками підгорнути, але, але, мабуть, так не вийде. Тому що амброзія вже здорова і я думаю, вона відійде. В тому році експеримент проводив, то діла не було. Так що такі, друзі, справи у нас. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист, спостерігайте. Ми будемо вам показувати все, як є, від А до Я, всю правду. Це, друзі, соняшник сінгента Арізона. Не знаю, що вам сказати, ну, подивимось. Взагалі непогані такі лапті. Зараз будемо і кормити після геліка. І бори будемо, і карбамід обов'язково по п'ять кілограм будемо давати. Не знаю, гумати в цьому році буду давати, не буду, подивлюся. Так що якось отак, друзяка. Ну, що єсть, то єсть. Так що, може, дощ пройде, буде діло. Не пройде, буде, звісно, не дуже сильно, але щось буде. З висівом, мабуть, я погарячився очередний раз скажу, що зробив чотири і два, треба було чотири і вісім. Там буде видно. Сіяли, друзі, бо багато запитують, чим сіяти. Сіємо, друзі, У П С вісім. Так що такі в нас справи. Ось теж горіх є. Показую все, як є. Дивіться, ось де він. Його видно. І бачите, що тут робиться. А далі пішло нормально. Ну, терпімо нормально. Нормально — це коли повністю чисто. Ну нічого, ось смужечка її видно, вона так і пішла. Це по темному бризкали, а води так, без навігації. На глаз, як говориться. Трошечки наделав.
Пробілів, ну нічого. Все, що не делається, все делається к лучшому. А це я дивлюся, таку херню розвели на полі. Раніше в мене їх не було. А тепер, а тепер вони є. Це не хороша штука. Дуже нехороша. Її розвели. І це буде вже хана. Ось і насіння вже є. Ай, не вирвав з корню. Вон, бачите, яку груду повивертали місцями. Так що, от такі в нас справи. Ого, не можу вирвати. Одламав, то буде жити, значить.
Так що от насіялося. Раніше його не було. Це така зараза, якої я завжди боявся, щоб її не розвести на полі. От вона появилася, і тепер попробуй її виведи. Так, добре, друзі, буду завершувати відосик. Дякую всім за увагу. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. А ми будемо працювати. Сінгента Арізона.